Скільки ж реально буде заробляти вам одна книга у книжковому бізнесі на Amazon? Я хочу зараз показати все без глянцю, без прикрас і розкрити одну з моїх книг. Це не найуспішніша книга, просто ми її вже засвітили раніше випадково, тому я її показую. Зазвичай ми свої теми не розкриваємо, не ділимось ними, тому що це research, це наші напрацювання, але ця ніша зараз вже не така проста для входу, тому я можу поділитись нею. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця і подивіться на реальні цифри заробітку, скільки ми вкладаємо в рекламу і скільки чистого прибутку приносить моя книга зараз. І знаєте, якось зрозуміла, що книжковий бізнес – це мій найкращий актив, але це не було як одна книга, це ефект снігової кулі, де кожна наступна книга підсилює всі інші, і цей капітал він зростає, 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 і в якийсь момент він починає працювати на тебе, і ти можеш вийти там з операційної системи і залишити це іншим, або взагалі якийсь там час не працювати. Але, звичайно, краще це все підтримувати і навпаки створювати більше книг для того, щоб отримувати більше прибутку. І давайте подивимось на одну з моїх книг. Це не найкраща книга, яка в мене є, але й не найгірша. Це якраз така середня книга, яка є у мене в Amazon KDP кабінеті. І хочу показати вам трішки математики, скільки ми витрачаємо на рекламу, і скільки приносить чистого прибутку кожного місяця одна з моїх книг. Зазвичай я не ділюсь своїми книгами, але вже раз ми її показали, і там зараз потенціал набагато менше, ніж коли ми стартували, тому що потрібно більше відгуків для старту, але все одно я поділюсь цією темою з вами. Тож розказую про свою книгу і показую, як вона виглядає. Оце моя книга, яка називається Apothecary, і вона принесла за минулий місяць, можете подивитись на скріншот, $850. А на цьому скріншоті реальні цифри, скільки ми витратили на рекламу. І на рекламу ми витратили $350. Тобто, якщо ми відмінусуємо, то побачимо, що чистого прибутку у нас було біля $500. Непогано, як на мене, чудово. А якщо ми помножимо цей середній показник на 12 місяців, тобто 500 на 12, книга приносить приблизно 6 тисяч доларів чистого прибутку. Якщо ми не додаємо відгуків, ми періодично додаємо відгуки, але загалом 5 тисяч вона своїх принесе. Хоча зараз по рекламі ми покращимо показники, і вона буде приносити, я думаю, ще краще. Плюс, якщо врахувати Q4 місяць, де зазвичай X2 продажів, то за рік вона принесе ще більше. Я думаю, біля 10 тисяч доларів конкретно ця книга нам принесе.
А тепер уявіть, що у вас не одна така хороша книга, а у вас таких 10. Ви можете побачити, що дійсно, якщо у вас 10 таких книг, як ця, то ви зможете заробляти там 50-100 тисяч доларів на рік. І це не казка, це не просто якісь цифри. Це свобода. Це свобода робити те, що ви хочете, жити там, де ви хочете, пересуватися так, як ви хочете, жити на своїх умовах і робити те, що вам подобається. І те, що мені ще дійсно дуже подобається, що ця книга, вона продається, коли я сплю, коли я десь на тренуванні, коли я десь у поїздці. Ця книга, вона продається, тобто вона працює на мене. Це такий варіант собі пасивного доходу. Я не кажу, що повністю ми віддаємо це на автомат і нічого не робимо. Звичайно, активні дії від нас потрібні, але все одно цей прибуток, він отримується тоді, коли я по факту конкретно з цими книгами нічого не роблю у моменті. І для мене це дуже цінно. Якщо тебе зачепила ця тема, то не ігноруй це, будь ласка, тому що дійсно ти відчуваєш, що це твоє і зараз час почати. Я створила невеликий майстер-клас на тему книжкового бізнесу, де я розкажу, як вибрати правильну нішу, які покрокові алгоритми для того, щоб запустити свій книжковий бізнес на Amazon успішно, як обрати обкладинку та багато чого іншого. Будь ласка, реєструйся за лінкою під цим відео, приходь на майстер-клас, я чекатиму на тебе. Також попрошу тебе поставити лайк, підписатись на мій канал, залишити коментар, якщо в тебе є якісь запитання. Також я розвиваю свій інстаграм, ти можеш слідкувати за моїм власним життям, за моєю особистістю. Можливо, тобі щось з мого життя відгукнеться. Тому, будь ласка, підписуйся, став також якісь запитання, якщо вони у тебе виникнуть. І пам'ятай, що через рік ти або матимеш цей результат, або ти пошкодуєш, що не почав вже зараз.